Вітаю, моя люба! Сьогодні хочу поговорити на дуже актуальну і важливу тему. Як у багаторічних стосунках, у довготривалому шлюбі відновити пристрасть, любов, близькість, простимулювати бажання чоловіка дарувати квіти, подарунки і взагалі проявлятися як ніжний, люблячий і пристрасний партнер. По-перше, і найголовніше – це перетворитися знову на ту жінку, яку хочеться обожнювати, балувати і дарувати подарунки. Тому що коли в сім'ї народжуються діти, у жінки автоматично підвищується рівень і тривожності, і відповідальності, і вона часто стає мамою не тільки для дитини, а й для свого чоловіка. Вона починає мікроменеджерити всі його рішення. Спочатку з приводу спілкування із дітьми і в побутових питаннях, а потім це може перекидатися і на його бізнес, і на його якісь інші сфери життя. Жінка може думати, що вона знає, як краще, і вона більш компетентна, чоловік не впорається без неї, і вона починає тягнути на себе відповідальність, починає давати йому інструкції, що йому сказати, як поводитися, які рішення прийняти, і автоматично входить в мужню маскулинну енергію, в той час як її чоловік по закону баланса буде входити в жіночу енергію. Відповідальність і мужність – це м'яз, який постійно потрібно качати. Коли чоловік перестає його качати, то він починає розслаблятися. Він тоді сприймає як належне, що жінка вирішить все за нього. І жінка може думати, що рятує сім'ю і діє на благо всіх, проявляючи ініціативу і все контролюючи, розказуючи, як певна робота має бути зроблена і організована. Але насправді вона пиляє гілку, на якій сидить. Те, що на початку видається прекрасним і мотивує, подобається, і з часом жінку стомлює. Якщо це ще й поєднується із жіночою невдячністю і невмінням бачити те, що чоловік зробив для сім'ї чи для неї, то це взагалі катастрофа, тому що у чоловіка підрізаються крила, опускаються руки. Вона гасить його вогонь. Це цитати, це те, як чоловіки це відчувають. Він не хоче нічого робити. А навіщо? Навіщо йому ініціювати і рвати попу, щось там робити для цієї сім'ї, якщо він не отримує ніякої вдячності, якщо все сприймається за належне? Вміння бути вдячною чоловікові за дрібниці породжує в ньому бажання робити більше. Коли ви Бачити його спроби, навіть якщо він зробив помилку, навіть якщо він зробив не ідеально, це буде стимулювати його бажання робити більше. Коли я своєму синові, якому чотири роки, говорю: так, молодець, ти гарно поприбирав, дякую тобі за допомогу по кухні, я його долучаю до домашніх справ. І знаєте що? Я бачу, як у нього вже в чотири роки розправляються плечі. Він каже: мама, давай я тобі іще допоможу. І йому подобається бути відповідальним за певні справи в домі. І із часом я буду додавати і нарощувати цю відповідальність. І так само ви можете робити і з вашими чоловіками. Навіть якщо вам здається, що бути вдячною немає за що, ви можете знайти якісь дрібниці і з них почати. І тим самим ви будете нарощувати оце бажання робити для вас більше. Наступне – це вміння бути жінкою і виглядати, і пахнути як жінка, щоб у вас в домі все показувало, що в цьому домі живе жіночна, щаслива жінка. Так, тим жінкам, які знаходяться в енергії виживання через те, що не вистачає фінансів, через те, що вона має працювати, це важко зробити, тому що немає енергії. Вона пуста всередині і, звичайно, немає сили, немає натхнення підбирати собі якийсь гардероб чи готуватися до свят, наприклад. Знаєте, я сьогодні собі зробила такий день вихідний, я наповнювалася енергією, лежала у ванні. Так, я знала, що мені треба знімати відео, але я пріоритизувала себе для того, щоб мати цю енергію, яку потім я зможу віддати в тому числі вам і своїй сім'ї. І ось бачите, ну, знімаю і зніму це відео, і все буде нормально. І воно буде більш якісним, більш наповненим і натхненним, ніж коли ми щось робимо на автоматі. Тому так важливо виділяти час для себе. У кожної жінки, навіть якщо у неї є маленькі діти, має бути час на себе. Ви маєте подумати, як це зробити, чи залучити бабусь, чи якихось сторонніх осіб. Так? Я поставила мультиварку, чи цю скороварку. У мене м'ясо і капуста сьогодні, тому що буде відключення світла, то я трошечки раніше це роблю сьогодні. І, до речі, це такий лайфхак, який актуальний для багатьох жінок. Економить купу енергії і часу на приготування їжі. Бо, знаєте, кожна друга дівчина, яка приходить на консультацію, говорить про це, що мене задовбало готувати. Це дуже сильно виснажує, особливо, якщо вона ще й працює, так?
Готування займає багато часу, а я собі підібрала декілька якихось таких рецептів, ну, тобто є сезонні рецепти, які дуже легко приготувати. Я закинула туди разом з якимось м'ясом, і воно готується. Можна подумати про це заздалегідь, якось там замаринувати, різні спеції використати. Поставте собі за ціль підібрати рецепти, які будуть подобатися і вашому чоловіку, і вашим дітям, вашій сім'ї в цілому, і щоб вони не займали багато часу. І вивільніть цей час, присвятіть його тому, що ви полюбляєте. Або догляду за собою, або танцям, або йозі, медитаціям. От такенна річ. Я всім дівчатам рекомендую тематичні медитації. Комусь на сексуальну енергію, комусь на жіночність, комусь на кохання, щоб зустріти собі пару. І у дівчат починають горіти очі, це відчувається одразу, іде енергія по тілу. Є оце натхнення, є блиск в очах, енергія життя. На нього приходить чоловік. І на нього приходить якісний чоловік, який хоче залицятися, дарувати подарунки і виводити свою жінку на романтичні побачення. Наступне – це емоційна незалежність жінки. Це надзвичайно важливо. У мене є багато відео на каналі, як цього досягати. Вимкнули світло. Справа в тому, що у багатьох жінок є травма жіночності, травма прив'язаності, коли вона тата або взагалі не бачила, або він то був присутній, то відсутній, або не давав якісного спілкування, коли у дитини були постійні істерики. Ми думаємо, що це залишається в минулому, але насправді це все зафіксовано і в нашому фізичному, і в наших емоційних тілах. І ми тягнемо ці всі травми, якщо їх не пропрацьовувати, якщо не очищати свої тонкі тіла, то ми їх тягнемо по життю із собою, і вони впливають на наші стосунки. І ваші стосунки, які закінчилися десять-п'ятнадцять років назад, були травмуючими для вас, вони можуть впливати на якість ваших теперішніх стосунків. Тому не ховайтеся від цього, ви не зможете це перебороти, це потрібно очищати і пропрацьовувати. Існує величезна кількість різноманітних технік, деякі працюють на рівні думок, це ка пе те-техніки, деякі працюють на рівні емоційного, ментального тіла, це різноманітні техніки дихання, медитації. І все це має накопичувальний ефект. Чим більше ви будете очищати свої тонкі тіла, травми минулого, називайте як хочете, різноманітні концепції називають це по-своєму, тим краще буде ваш життєвий тонус, ваша життєва енергія, тим щасливішими ви себе будете відчувати і, як наслідок, тим якіснішими будуть ваші стосунки. Наступне, зникайте із поля зору чоловіка. Я насправді проти того, щоб корчити із себе те, чим ви не являєтеся, і робити вигляд, що я така вся королева, я така вся зайнята, чи я така загадкова. Але для того, щоб у чоловіка виникло бажання бути з вами, щоб він скучив, щоб він про вас мріяв, потрібно, щоб у нього був час і простір без вас. Коли ви зайняті своїми справами, які наповнюють вас, коли ви або на танцях, або з подружками, або займаєтеся своїми хобі, своїми справами і не дзвоните йому кожні п'ять хвилин. І коли у вас при цьому є якісне спілкування, коли а, ви його не пиляєте, коли не критикуєте, він буде за вами скучати, він буде проявляти цю ініціативу, виходити на контакт перший, тому що він буде прагнути більшої вашої уваги, більшої вашої присутності і більшої вашої енергії. Переломи тенденцію і організуй йому романтичний сюрприз, щось таке у стилі ваших найкращих часів чи вашого медового місяця. Можливо, прийшов час втілити якусь його еротичну фантазію, можливо, прийшов час купити собі ту сексуальну білизну або щось оновити в інтер'єрі. Можливо, прийшов час купити ті інтригуючі сексуальні парфуми, які будуть йому на наступний день нагадувати про тебе і про ваше побачення. І подивишся, як зміниться його реакція. Проведи цей експеримент і подивися, куди він тебе приведе. Якщо ти хочеш наповнити свого чоловіка бажанням проявлятися як галантний справжній чоловік, дарувати тобі квіти і подарунки, ти маєш спочатку наповнитися жіночною енергією. Ні дорікання, ні критика, ні пільошка тобі не допоможуть. Це не той шлях, який приводить до успіху. Тобі потрібно згадати про себе, що ти жінка, яка варта і кохання, і залицяння, і подарунків, і почати відноситися до себе відповідно. Тож не потрібно себе доводити до тієї стадії стиснення, коли ви потім вибухаєте праведним гнівом і руйнуєте, як бешений слон, все на своєму шляху, коли вже пофіг стає і на дітей, і на сім'ю, і на майно. Хочеться лише займатися собою і повернути собі втрачений час, який, на жаль, повернути неможливо. Або навіть якщо жінка витримує психологічно, то може не витримати її тіло, і тоді привіт психосоматика. Покажіть чоловіку його вигоду в тому, що ви відпочивша і наповнена енергією. І він з задоволенням надасть вам і час, і можливість для того, щоб ви займалися своїми справами, доглядали за собою, за своїм тілом і за своїм здоров'ям. Сподіваюся, це відео було цікавим і корисним для вас. І, як завжди, ставте лайки, пересилайте подружці, якій необхідно почути цю інформацію, коментуйте, підписуйтеся на канал. З вами була сімейний психолог Тетяна Дорошенко. Я вас дуже люблю, цілую і сподіваюся, що ви будете наповненою, прекрасною, щасливою жінкою.